Всім привіт. Тьома спить. Ми зараз приїхали на нову пошту в місто. Не знаю, куди ми далі поїдемо, бо в нас же ж роблять потолки. Сьогодні якось взагалі не заплановано все вийшло. Хотіли тільки прибрати речі з кімнати. В нашій будуть робити. І, і этот, що ти ржеш?
Що пересіла?
А що? І, коротше, у мамки будуть, їде машина. То він сміється з мене, бо їхала за рулем я, а тут стільки машин, що я не вмію задом їхати, ще й коли так вузько. <laughs> Я кажу, сідай, сам їдь. І, коротше, і, этот, і ми, коротше, <laughs> незвано, негадано пообдирали ще й обої у нас. Розібрали шкаф, будемо ще й заказувати новий шкаф. Так що у нас тепер там пусто в кімнаті. А в хаті це страшне, як на барахолці, не пройдеш.
А шкафу як Вані. Він старючий, страшне.
Да. А шкаф ми, кстати, брали тоді, коли Ваня родився.
Да, я ж кажу, ровно як Вані, чотирнадцять год.
Ну, ну, тож.
Так він уже як Тарасова хата.
Да, і ми, коротше, його убрали. Ваня сказав, построє з нього халабуду, чи що він там буде робити, да?
Да, каже, новий дом построїв.
За... Новий дом собі построє. Все, ми вже приїхали додому. Давай, даю, даю, даю. У нас тут не пролізеш не то, що в хаті, і в дворі не пройдеш. Строїтелі попривозили свої штуки. Ми тільки що... Короче, Артем же ж заснув за... Стой, Тьом, стой, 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 стой. <laughs> Дивіться. Щас. Да, оце ми тільки що вигребли з радіатора спереду машини, короче. Куча набилася трави сухої. Це ми їздили на поле тільки що. Думаємо, щоб не їхати додому. А Артем спить, а тут же ж вони стукають, деренчать. Да, Тьом? І ми, короче, каталися по полям, дивилися. Як там наш соняшник повилазив уже везде, вже все хорошо. Да? Все, бери машину. Тьома спав у підгузку і не напісяв сухий. Я быстренько сняла тільки що його. І все.
Лежить він.
Я бачу, що він лежить. Ваня каже, пішли зі мною на огород. Йдемо? Пішли. Тільки я не знаю, як ми там будемо на тому огороді. Кажу, треба йти купатися, дуже жарко. Зараз уже почти шоста година вечора, а і зараз тридцять градусів у нас, а якщо не більше.
На сонці.
Угу. Та жарко, страшно, треба йти купатися. Та коли ти так спішиш?
Обично йду.
Ви ноги довгі. <laughs> Фу, капець. Зараз підемо подивимося, що він там зробив. Нічого, що я не перебувалась, звісно, ну, ладно. Да, Тьом? І Тьома не перебувався.
Открывай.
Пішли.
Так що нам треба зараз кудись ходити, тому що там же ж до сих пор роблять. Я не знаю, вони будуть два, може три. Ну, сказали, за два дня зроблять два потолка в двох спальнях. Ну, я думаю, що, мабуть, не зроблять, да? Чи зроблять? А ти бачив, ти заходив туди, що вони?
Так роблю. Ну, вони железяки вже причепили.
Прикрутили железяки, так вони, може, і натягнуть сьогодні, чи ні?
Та ні.
Угу. Я ж кажу, у нас якось вийшло, як там треба поли робити, стіни робити, а потім тільки потолок. А у нас буде, коротше, спочатку потолок, <laughs> потім будуть, сьогодні ще й там, я не знаю, пол Андрій казав, може, треба там підравняти, бо він там такий він просів, ну, хата.
Сам.
Скільки го- Що, я буду тягнути? Давай я потягну тяпку, а ти його повезеш.
Ну, окей.
Угу. Так що, коротше, буде потолок. Будуть нові обої, да, бо ми пообдирали. Не знаю, поїдемо, на днях поїдемо, з'їздимо, купимо, наверное, метрові якісь переклеїмо.
Я огірки посадив.
Да? Де ти посадив огірки?
У свій ящик.
У себе там, да?
Да.
Угу. Фу, як жарко. Капець.
Блін, що ж мені тут надо полоть.
Да, ще тут треба полоть.
Ладно, потом, після огорода.
Страшне. Акуратно. Угу. Тягне. Да, тут, звісно, воно все.
Ну, це я трошки полоть.
Ковер такий тут вирос. А що ти полиш?
Ні.
А, ту сторону. Угу. Та це його не, не вези, наверно, на коляски. Да на ручки брати. Та що, нам тут з ним нельзя, він буде все зараз ламати, витоптувати. Да, Тьом?
Ото нема нічого.
Та я поняла, ну так тут є цибуля, помідори. Фух.
Це я сьогодні.
Тобі нічим займатися?
Угу.
Понятно. Тьом.
Тут із помідор прошлогодній.
Да? О, Боже. Ваня як трактор, дивіться, скільки зробив.
Надо вон три дня до того краю.
То, ну, ну, туди аж, да?
До цибулі.
До кінця цибулі. Угу. Ти бачиш, Артем? Вані нудно. <laughs> Вилазь. Покажи, як ти вилазиш. Вилазь, бо комарі зараз будуть гризти, де вже по ногам полізли. Вилазь. Ні? Давай. От так він раз і виліз. Хорошо. Стой, цибуля, не топчи. І що ми будемо? З тобою стоять дивитися, як ти полиш? Я б теж з тобою пополола, так мені ж надо за Артемом бігати зараз.
Мені не за...
Все, він, бачу, їжа коляску свою розворачує.
Я ж цибулю задавив.
Угу. Тьом. Вона не проїде, треба, щоб я її тобі. А що, земля ж мокра ще, да, до сих пор?
Конечно.
Та ну да, воно видно. І так вона ж забивається.
У мене ні.
Ні, нормально. Ти як наче не полиш, а косиш.
А що, каже, молодий організм, дурі багато. <clears throat> Нам ще з тобою косить, косить. Полоть там, наверху.
Так я там сам.
Там сам будеш полоть?
Там чи там?
Ні, не на цьому, на тому, де посаджені огірки, малина.
А, ти там.
Я?
Да.
Будеш ти мені допомагати.
Мій садок і все.
Мій садок. Знаєш, Артем буде полоть. А куди ти вже лізеш? М?
Мені ще ко- садок ось докосить ручком.
Та я бачу, да, тут ось і садок ще ж такий. Весь зарос. Та воно, Вань, воно і поля. Ми тільки що об'їхали. Воно все там в бур'яні опять. Що, уїжджаємо? Заліз уже. Їдемо, да? Ну, Вань, ми пішли, бо тут комарі. Артема ще покусають. Да? Їдемо, Тьом? Поїхали. Почти в басейн вліє. Ми тільки що покупалися. Ну, як ми, Артем покупався. <laughs> Я в такому не купаюсь. А, дивись на мене нальєш. Я злила тільки що басейн, помила його і думаю, надо вже пора, ну, пора вже міняти воду, тому що вже вона була, звісно, страшна вода. Так що ми льємо на завтра оставимо. Угу. Ну, і як завжди, я ж лила воду. Ну, Артем захотів. Да, почти туди, куди треба. І я вже думаю, що вже, наверное, перебор. Треба вже йти виключати. <laughs> Ось сюди лий. Давай, сюди лий. Вода, звісно, холодна, не знаю, нагріється вона чи ні, але, мабуть, пора її виключати. Артем, це вже і так дуже багато тобі. Ну нічого, завтра, якщо що, вильємо. Да? Класно? А йому нравится, наверное, як вона булькає. Ну, почти, почти не мимо льє. <laughs> Класно? От то да. Тут і так мокро все, і ми зараз ще поналиваємо. Ще й з басейну я злила ж воду, взяла, перевернула його і все. Лий. Давай ще двадцять секунд і все, піду виключу. Отут завжди була вода яка-то холодна, а там прям сьогодні, я не знаю, більше тридцяти точно вона була, може тридцять п'ять. Просто залазиш в неї. Я ж з ним бродила, він купався, сьогодні два рази тут купався. Я он сачком вибирала жуків усіх. Реально, отут була така гаряча, а тут була холодна, бо, мабуть, оце стінка мішала. Ух, на лавочку не налий. Да, почти в басейн. Все, пішли, будемо виключати. Пішли? Ну що це його бросати? Ні. Підеш со мною?
Все, дивіться, перебрали ми воду. А я казала, що тут дуже багато, а воно спеціально зроблено, щоб вода стікала. Ну да, це дуже багато. Куди? Куда? Ага. А попробуй, яка холодна вода. Попробуй. Б- па- пальчиком, диви. Попробуй, яка холодна. Більш не захочеш. Да. Нет, паль... ручкой, ручкой, ручкой. А? Ага. <laughs> Не понравилось? Все, Тьом. Вода вже холодна, будемо завтра купатися. Я надіюсь, що завтра буде теж така жара, та буде. Ну, небо, дивіться, нічого нема туч. Все, уїжджаємо? Да? Поїхали. Бо я ще його не кормила, ми як приїхали, це ж прийшли на город, потім пішли купатися, <laughs> потім мить басейн, набирати. Все, йдемо. Вийшли з Артемом ще погулять. Він чи замерз, я не пойму, ноги такі холодні після басейну. Я оділа йому штани. Кажу йому, пішли сходимо, у нас тут на вулиці продають помідори. Бо у нас же ще нема. Я його посадила сюди, в коляску. Угу. Хто там сидить? Да? Тьом? Ти тільки хотів вести коляску, сідай. Ми так будемо довго йти. Угу. Печеньку будеш? На, держи. Держи, на. На. Не хочеш? Все. На. Ням. Все, не, на. Не? Сідаємо? Все. Все, клад. Поїхали. Поїхали. Хочу у них розові помідори. Хочу взяти зараз два кілограми. Зробимо салатик на вечір. Так, денежку ми віддали. Чекаємо, він мене тягне. Куди? Покажи, куди ти хочеш? Куди? Отуда? Бла-бла-бла. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Бла-бла-бла. Що, не їде? А ми зараз помідори заберемо і підемо, хорошо? Ось такі нам помідорки дали. Ось. Розові. Дуже вкусні. Два кульочка. Тьома теж такий їсть. Я просто зараз хочу з'їсти один. Будеш? <laughs> Я буду їсти грязний. Будеш кусати? Дома. Тобі дам чистий. Тобі зараз не дам. Угу. Вкусний буде дома тобі. Ням-ням? Давай. Давай, я буду кушати. Що ми? Їдемо далі? Будеш держати? Це не м'ячик. Ні. Все, отак? Пока. Все, я поняла, їдемо туди. Вау! Де вау? Не дає мені помідор. Каже, будеш дома їсти, як і я чистий. <laughs> Да? Ням. Нет, ти не будеш ням-ням.
Хто там кричить? Все, давай я, давай я. Ладно, я буду дома їсти, я покладу. Хорошо? Ми це з Артемом ходимо другий день, мені нравиться, що на вечір ми гуляємо, да? Хорошо, комарів, мошок нема, нічого нас не куса. Пішли, зараз знаходиться і буде спати хорошо, і швидко сам засне. Ну, він і так у мене сам засинає. Я ж його взагалі не качаю. Скажи, Тьом, ми лягаємо з ним, я його гладю, і він засипає. Такий графік у нас, звісно, збився сну, так як у нас були наші родичі. Лягав, звісно, і в десять, і в одинадцять, то що вони всі не сплять. Да, поїхали. Їдемо? Поїхали. Пошли, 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 пошли. Ось. Що там, тетя пішла, да? Давай. Що, нема? Кіт до нас, каже, Саймон прийшов їсти. А в нас тут тільки ж для Сільвера корм є. І трошки отакого було, то і все. А це ням-ням, ням-ням. Зараз звалишся, ням-ням. Що, нямкається? Ми сьогодні будемо бомжувати <laughs> на вулиці. Да? Що ти там, трактор побачив? Є? О, дивися, він уже ковтнув.
Не лізь.
Киця вечерять хоче, да? Не лізь, йому і так мало.
Сідай ти є. Сідай на трактор.
Та не хочу, що воно на нього сідати. Не лізь, диви, дві бусинки осталось. Дай, киця поїсть. Все, зараз піде його Андрій кормить. А то я зайшла за кормом, а він біжить за мною в хату, на кухні вже був. А вчора теж. Прийшов Андрій ночі. Да? Розкажи. І кіт за ним прийшов, двері не закрив, а, і пішов. Я заходжу на кухню, не пойму, що Сільвер диба. І такий... Включаю світ, сидять два кота. Оцей на кухні і Сільвер сидить. Да?
Ну, чо?
Прийшлось цього вигнати. <laughs> Додому пішов до свого, так? Що? Давай зроблю. Чи що? А, чи це він за... Чи це ти за...
Ну, я продаю просто.
Прив'язала, щоб воно не...
Ну, куди ти їдеш?
А, а щоб він, щоб воно не опускалось йому. А йому, мабуть, не нравиться так. Чи нравиться? Артем.
Так його ж можна. А як ти його робила, не пойму, щось воно нічого не прив'язане.
Так було прив'язано, то вже одірвало.
Та де я нічого наче не одривала. Що ти носиш? Немає вже ням-ням. Ну, та ну не пугай. Киця хоче кушать, бач, нема. Зараз Андрій забере його і піде по корма. Да? Забирай свою дитину.
М?
<laughs>
Я взяв йому їсти. Вічно мені это.
Що?
Знімаєте відео, наче я його зовсім не годую. Я його годую зранку і ввечері.
Просто він вічно голодний.
Ну, а скільки йому давати? Він з'їдає дві пачки за раз, і сухий в нього насипаний. Може, він не лазив в сарай днем?
Ну, не знаю. Ну він вечором, бач, приходить. Це я розказала, як він вчора, як ти його забув у хаті. <laughs> Що ти робиш?
А.
Ідеш?
Идем.
Іди, іди.
Пошли. Идем, дивись. Пошли, Саймон.
Зови.
Пошли.
Пошли, пошли со мною, пошли. Пішли. Кс-кс-кс-кс-кс. Пошли. Кс-кс-кс-кс-кс. Все. Ідемо, Артем, теж туди. <laughs> Біжить, як уже. Уже не догониш. Пошли. Кс-кс-кс-кс. Кися, пошли. Кс-кс-кс-кс-кс. Пошли, він піде за нами. Андрій, зови, гля. Тьом ручкою каже, йди, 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 йди. Кс-кс-кс-кс. Пошли, він прийде. Пошли, пошли, пошли. Пошли, йди, йди, пошли. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іде, пошли, бігом, диви, обганяє тебе вже. <laughs> Ото вже бігає як. Стоять. Стой, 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 стой. Все, давай, погнали дальше. Саймон уже перший прибіг. Артем, ти відстаєш.
Угу.
Все, ми тільки що купалися в басейні. Вода, конечно, вообще теплюща.
двадцять вісім градусів.
Да, вообще така тепла.
Угу.
Артема, короче, витягували з слізьми, тому що він не хотів вилазити, плаче і плаче.
Що, сидять?
Дивимось зараз, сходимо на огород.
От зараза. А що воно не працює?
Що, каралади не померли?
Де ти бачиш?
Да, сидять, диви, каралади.
Так він же ж може ж дохлий, Вань.
А ти ж два рази травив.
Да.
Тю, капець якийсь,
Ти дивись.
Ні, він шевелиться.
конечно.
По полу, по землі дивись. Гля, сидять усі на місці. Я не пойму, що це таке.
А це що, якесь друге лікарство було, чи те саме, чи яд?
Те,
Ось скільки його.
те саме.
Да, сидять, дивися, сожрали.
Сожруть мені картошку.
Угу.
Я вже два рази обробив. Надо ж.
Це ти в цьому году купляв?
Да.
Отам, в Слобожанському, що ми ото заходили.
Тю. Може, якось просрочене було.
Я не знаю, а чого воно не зработало?
Не знаю.
Капець. Так.
А може, його треба пожарити чи по холоду якось там же ж.
Його треба вечором. Я вчора обробляв, уже мене глаза виїдало в темноту, я нічого не бачив.
Вечором. Ну да.
Все, вже протряхло, завтра буду полоть.
Та ну да, Ваня.
Капець, це заросло.
Ваня, диви, як трактор.
О, як Ваня все позрубив. Аж тут під'їв.
Диви, хорошо, помідори хороші. Стоять.
Ой, ото Ваня вчора прополов сьогодні, гля. Чуть-чуть осталось, да? А ти? А то ти, это, кукурузу там сполов, да, Вань?
Угу.
Одну. А я, ба- я її полов.
Бачив, да?
Да.
Тут, тут же ж цілий ряд.
Саму перву я ж не побачив. Цілий? Ні, ось отсюда начать.
Ні, то до самого краю, Вань.
Не було.
Було.
Хто, кукуруза?
Ні, то все.
Кукуруза ми садили з мамою до самого краю і була.
Не була.
Була.
Ну, вже, вже нема. <laughs>
Ну, вже нема.
Не було.
Була, була, Ванюш.
Була, Вань, да, ми садили.
Ми ж з самого, ти просто отут
То, може, не поняв.
Ось отсюда, ось.
де побачив. Ну, де ти побачив перву і далі став іти.
Ось тут я скосив одну, а потім бачив вже.
Ні, весь ряд був.
Значить, да, і то покосив трошки.
Бабушка казала, будете ще садити кукурузу? Кажу, не будемо. Тепер давай досадимо.
Да. Чик.
А це Ваня каже, і отут посадимо гарбузи. І, а я кажу, треба прополоть.
Гарбузи.
А що ще сюди посадити?
Не знаю.
І він он поле прям е, все начисто. Молодець. Все, треба вже йти,
Ну да.
Це сьогодні.
тікати, бо нас зараз сожруть жуки.
Ну да, на Артемі он сидить, сидять жуки.
Жуки, кажу, эти.
Боже, як хорошо покупатися.
Ага.
Ваня носа щесав. Покажи. Ну, дивіться, який красавчик, красний нос врізався.
А що зробити з картошкою? Чим обробити?
Я не знаю. Сп...
Пишіть в коментарях, е, хто чим обробляв картоплю і е, як її, як від них і это.
Не збавиться.
Да. От зараза, ти, така хороша картошка, ну вообще, сама по собі, не ковиряйся.
<laughs> Витягни його.
Отак. А воно
Все. Пішли ми домой.
жру.
Кстати, я не знаю, де ми зараз будемо ходити, де ми будемо сидіти.
А що?
У нас же потолки до сих пор делать.
А, і він не хоче йти додому.
І він не хоче, да. А вони ще й сказали, будуть робити довго.
Вони казали спочатку, що два дня будуть робити, а сьогодні сказали, що будуть е, до, ну, допоки не зроблять.
Да, тільки вони опоздали, вони казали, в одинадцять приїдуть, а приїхали, наверное, в скільки, Вань? Три?
У час или в два.
А, ну отож, представ. Так би, аби приїхали з утра, то зробили б.
Де?
Ну да.
Кабачки вже які.
Кабачки вже хороші.
Тьома, махай всім пока.
Маши всім пока, скажи.
Не знаю, каже, де ми будемо.
А воздушный?
Давай, каже.
Ой, молодець.
Ой, да, м, ходи в басейні. Мамка не нужна, тільки папа.
В басейні тільки у папи. Папа з ним балується, да?
<laughs> Да.
Гралися тільки що, ниряли.
Все, тоді всім дякуємо за перегляд.
Кажи всім пока. <laughs> Хвостушка мала.
Пока-пока-пока.